Привіт-привіт! Я Тетяна і хочу подивитися таку новину. Держсекретар США Ентоні Блінкен вирушає до Брюсселя, щоб обговорити з європейськими союзниками підтримку України. Це якраз от 12-13 листопада ця його поїздка. Як пише Reuters, Блінкен прямує до Брюсселя для переговорів з європейськими союзниками, стурбованими тим, що обраний президент Дональд Трамп може залишити Україну у війні з Росією. Агентство зазначає, що зміст його запланованого послання до лідерів ЄС залишається невідомим. Тобто, ну, що Трамп може по-іншому якось. Типа вони нам таку допомогу прям дали, особливо останній раз. Ні, ну, я не кажу, що там це є, якось там притриматися. Вони давали, да, протриматися. Тобто, щоб і то не США, а західні страни для того, щоб Рашка туди на них не пішла. А коли почалася ця предвиборна кампанія, то до чого з цією допомогою нас довели? От. А тепер такі заяви. Стурбований, що Трамп залишив Україну без допомоги. Що буде обговорюватися? Що дасть ця зустріч? Ні. Блінкен вирушає до Брюсселя, да? На зустріч. Що скажуть карти? Да, зустріч, он яка зустріч.
Да, будуть обговорювати. Ну, але ж я ж кажу, тут така матеріальна допомога, такі гроші он. Тут два, тут пажик. Це так. Гратись, а що дать, що не дать? А може взагалі чи дать, чи не дать? Да, така тема є. Що дасть Україні ця зустріч? Переговори. Що дадуть ці переговори Блінкена Україні? Який результат цих переговорів? Ну, <laughs> пожалуйста, та сама карта. Да. От <laughs> як карти класно кажуть. Щось дадуть. Якийсь подаруночок, ну, от сім'ям, родинам, яким вже нічого не хочеться. Тобто, дякувати вже не треба. Треба було раніше думати. Якось так. <clears throat> Коли вже будуть на багатьох територіях всі ну от, в такому стані сидіти, що вже й нічого радувати не буде. А влада очікує. Як цікаво, я робила розклад на Київ, і там якраз і показало, що оцю допомогу, оцю зустріч якраз, ні, що там показало, що влада щось чекає. І от карти і кажуть, що от саме це влада і чекає. Як сьогодні цікаво карти показують.
От. Так що буде, буде, але ж просто що вона не така велика. І, скоріш за все, це якось от дійсно на підтримку людям, сім'ям. Ну, тут мечових карт немає. Тут карта дому, родини. Ну, але хоча б буде щось. Якось тут показує так, воно небагато, небагато, але якось от багатьом містам чи багатьом родинам. Якось так, ну, дадуть подаруночок якийсь, але так, щоб от, чи його розділити, чи якось масштабірувати. І, в принципі, влада, вона щось робила для цього. Ну, так би мовити, це заслуга влади. Тому що тут семена були посаджені. І я ж кажу, от я це казала в тому розкладі на Київ, що тут робота була зроблена, ну, якась робота велася, влада щось робила, щоб отримати цю. Так, ну, щось зараз прям важко. І той розклад показав, що щоб отримати щось, це прям важко. От прям владі важко. Прямо от попрацювати треба.
Угу. Так що отак от. Дякую за увагу. Такий розклад в мене получився. Пока-пока.